Усім привіт! Мене звати Ніна, і разом із вами сьогодні ми разом з вами відкриємо багато таємниць Avatar World. Підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть на вподобайку. І ми будемо починати. Я підібрала для вас 8 крутих промокодів, які я знайшла на Ютубі і в Гуглі. Ну що ж, давайте почнемо. І, до речі, хто вже пройшов хіп-хоп, типу, танцюрист, вже пройшов повністю весь квест. Напишіть у коментарях, чи вам було сподобалося проходити той хіп-хоп квест, тому що я не закінчила. Я ще стільки на другому <laughs> рівні. Так, потрібно знайти промокоди, тому що я вже забула взагалі, де вони знаходяться. Так, шукаю, тому що я взагалі забула, де вони знаходяться. Мені здається, там, де зірочка. Там зараз мають бути точно промокоди. Так, знайшла. <laughs> Бо я вже довго не заходила і не вводила ніякі промокоди. Тут буде три новеньких промокода і 5 старих, але, можливо, ви їх ще не вводили. Тому передивіться, і ще в кінці буде бонус. Перший промокод це Файрід, ну, ви бачите на екрані. І цей промокод, він новенький. Він новенький. І дивіться, це до Хеллоуіну. Цей промокод, він до Хеллоуіну. Він новенький. І ось так от, це ще новенький промокод. Це до Хеллоуіну, як ви бачите по коробочці. Мені здається, це буде щось гарне. Я не розумію, куди дівати ці крильці. Мені здається, це до Хеллоуіну, тому що, подивіться, там така сумочка, в яку можна ходити та збирати, ходити з цукерками, ходити за ними і усе таке. Далі тут дуже гарний макіяж. Мені дуже подобається цей гарний костюм. Це до Хеллоуіну костюм метелик. Дуже гарний, дивіться. Це дуже гарний костюм метелик. І давайте будемо переходити до наступного промокоду. І обов'язково спробуйте, це того варте. Ой, <laughs> я случайно зайшла сюди. Нічого страшного. І давайте вже до наступного промокоду. Наступний промокод у нас буде дуже крутенький. Мені здається, багато хто із вас вже вводив цей промокод, але він дуже-дуже-дуже-дуже-дуже крутий. Це про кружечки. Ой, я помилилася, ну, тут Т, здається, має бути.
Це дуже крутий промокод про кружечки. І давайте подивимось. Мені вже не віриться, що я його получу. Тому що я дуже-дуже хотіла його спробувати. І так, це дуже гарний промокод про кружечки. Дуже гарні. Дивіться, які вони милі, дуже гарний промокод, дивіться. І мені здається, що багато хто із вас уже пробував цей промокод в Avatar World. Ну, добре, тоді поїхали до наступного промокоду. Промокодів 8. Я вам що це було казала. Наступний промокод, мені здається, він вже старий, але цей промокод це для малючка. Дуже гарна одежа, ви можете його спробувати. Jelly 4 Тот, здається. Тот. Окей. Це дуже гарний прикольний промокод для дитинки в Avatar World. Ну, ось така дуже кольорова штучечка. Тут гарні такі от одежки для малючка, кепочка і ось такий от бодік. Ну, нічого прям такого особливого. Це старий промокод, і мені здається, що багато хто із вас вже його був уводив. Наступний промокод це Лунатікос. І давайте введемо його. Мені здається, теж багато хто із вас його вже пробував. І це буде там така кнопочка, така зірочка, і там будуть ще такі гарні штучки, а гарне переодівання буде ще там. Бачите, ось таке гарне упакування, тут такі іграшки, ще одна іграшка, ось такі штани, телефон, такі от капці. Давайте поміряємо. Я не знаю, чи це одежа на хлопчика, чи на дівчинку. Здається, на дівчинку кофта коротка. Так, це одежа на дівчинку, і можна також так от його вдягнути. Але тут футболочка трохи заважає. Давайте ще раз попробуємо. Ні, знов заважає. Можливо, спочатку штани, а потім футболку. Ну, кофтинку. Ні, ну, такий собі наряд, ну, така собі одежа, тому що, як ви бачите, тут заважає трішки футболка. Ну, мені здається, комусь подобається, але поки що мій улюблений костюм — це метелик. Ось так от. Так, давайте подивимося. Я хочу зняти ці наушники. Ну, добре, нічого страшного. Давайте переходимо до наступного промокоду. Заходимо і вводимо новенький промокод. Так.
Ось промокоди. Наступний промокод це в нас Еліко, Елікам, Елі Геймер. Елі Геймер. І давайте, це дуже гарний промокод, мені здається. Ні, не дуже, мені не подобається. Ну, <laughs> можливо, подобається. Тут такі краски, новенький такий штучка така ігрова, наушники і ось таке. Ну, доволі гарно, гарно, але я чекаю все ж таки спеціального промокоду. Це ще не той промокод, який я хотіла. Наступний промокод це в нас. Це наступний промокод. Солфан. Це наступний промокод, і це доволі дуже гарний, можливо, промокод. Якщо це так, то там має бути така підвісочка з сонечком і ще одежа. Це також промокод на одежу. Тут також така зірочка з підписниками 200 чогось, 10, там ще таку. Ось така от гарна одежка, ось така от підвісочка з сонечком, окуляри і ось такі от, там ще браслети, я не можу, на жаль, достати. Ось така от одежа, очки, окуляри, вибачте мене. І давайте перейдемо до наступного промокоду. Мені здається, наступний промокод це в нас Clean. Коротше, це також <laughs> дуже прикольний промокод, він дуже гарний. Але, ну, насправді, якщо ви використаєте це мило і цю зубну щіточку, то буде дуже-дуже весело. Якщо ви хочете, то спробуйте, але це буде вам сюрприз, якщо ви хочете. Потім це буде дуже-дуже смішно, коли ви використаєте це. Я вже була використовувала, і воно мені, правда, зробило мої зуби кольоровими, зачіску все розпатлало. <laughs> Це було дуже смішно, але весело, але потім мені ще дуже довго доводилося це все стирати. На літос наступний, ну, не знаю, як це читається правильно. Я записала собі на папірцю і просто дивлюсь і ввожу. Ось оцей промокод я дуже довго чекала. Він дуже прикольний, я його обожнюю. Тут є подарунок. Вау.
Мені здається, що ця підсвітка, її можна включати. Це сумочка, такі кросівки, гарний телефон, кофтиночка гарненька. Ось такий бантик, такі от штучки. Мені дуже подобається. І ще доволі гарні наушники. Спробуйте цей промокод на 100%, він дуже крутий. Я рекомендую вам ось промокод з чашечками ось тими. Ось цей, який був тільки що останній, потім ось цей і ще той з Хеллоуіном. Я вам також рекомендую, вони дуже-дуже прикольні. І мені подобається з чашечками. Коротше, три нових були. Це ось цей, який я тільки що відкрила. Ось цей, це не новенький, але я забула. Ну і ось такі от гарні в нас є коробочки. Ми можемо їх якось використовувати, якщо ви хочете. Ну і далі ви можете з цими коробочками щось робити. Добре. Ось такі от у нас гарні коробочки. І переходимо. Якщо вам сподобались промокоди, то обов'язково, обов'язково їх уведіть у Avatar World. Вони дуже прикольні. Мені найбільше сподобалося там, де різні мила і той там, де кружки гарні. Мені вони два найбільше сподобались. А тепер давайте я вам покажу, як знайти крутий, дуже крутий ланчбокс. Він теж дуже гарний і прикольний. Для цього прикольного ланчбоксу нам потрібно йти у школу. Так, ось тут школа, там потрібно нам буде розфарбувати відповідні фрукти. Так, давайте знайдемо столову. Там ми розфарбуємо фрукти, ну, овочі. Там будуть лимони, томати. Я вже показувала вам цей промокод на каналі. В шортс відео, бачите, ось тут сіре. Ми беремо томат червоний, щось похоже на лимон зелене, лимон зелений і о, ось так от. Дуже гарна сумочка у нас вийшла. Мені вона дуже подобається. Вона дуже гарна, дуже-дуже-дуже гарна і все дуже гарне. Мені дуже подобаються ці всі промокоди. І я, якщо це відео набере 5 вподобайок, я зроблю ще відео про промокоди.
Дуже дякую усім, хто додивився це відео до кінця. І якщо ви хочете ще більше таких відео з секретами Avatar World, то ставте вподобайку.